Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему та розповісти вам про виплати, на які сьогодні можуть розраховувати українські біженці на території Польщі і чи взагалі можуть. Хочу одразу додати, що є певний перелік, він великий, але я для себе окреслив перші і основні виплати, допомоги, які сьогодні є на території Польщі і якими можуть скористуватись українці, і українці, які мають статус Укр, тобто біженці, і ті, які мають тимчасовий прихисток на території Польщі. Тому, друзі, почнемо з того, що перше і дуже важливе – це допомога при народженні дитини в Польщі. Що хочу сказати, що це єдиноразова допомога в 1000 злотих при народженні дитини. Щоб цим скористуватись, вам потрібно написати заяву. Це може зробити один з опікунів дитини, тобто мати, батько або бабуся, яка юридично засвідчена певними документами, і вона може представляти той момент, коли, наприклад, мати народила дитину, а бабуся може подати цю заявку. Тож, опікун дитини має дозвіл на тимчасовий побит та має право знаходитись та працювати на території Польщі, то він одразу подає цю заявку і отримує 1000 злотих на дитину. Також біженці з України теж мають право на таку виплату навіть без карти побиту і одразу отримують цю 1000 злотих на дитину. Наступна допомога – це допомога по догляду за людиною, яка має інвалідність. Сума такої допомоги є 2458 злотих. Ця сума виросла в 2023 році, і українці теж можуть скористатися цією допомогою, якщо виконують ряд певних умов. Наступна така допомога, вона одна із популярних на сьогоднішній день, і вона і була популярних, і нею дуже часто користуються поляки, і українці теж до неї мають доступ. Вона називається 500+. Це допомога сфокусована на дитину, і кожен місяць дитина може отримати таку допомогу. Є також ще одна дуже цікава допомога, вона називається 500+ для старших людей, тобто пенсіонерів та людей старшого віку. Але там дуже така похибна ситуація, що важко там сьогоднішній день податись українцю, який є пенсіонером, щоб отримати таку допомогу. Тому на цю інформацію по цій допомозі будемо очікувати, і далі я про неї зроблю окреме відео.
Наступна допомога – це допомога для молодих мам. Це коли молода мама народжує дитину на території Польщі, вона є одна, і при цьому вона українка, і вона може розраховувати на таку допомогу. Але одразу, щоб отримувати цю допомогу після народження дитини, тобто після родів, одразу потрібно подати заявку, щоб на протязі цілого року, поки дитині не виповниться цілий рік, отримати по 1000 злотих. Це приблизно 12 тисяч злотих на дитину кожного місяця. При цій умові українкам потрібно мати карту побуту та номер песель. Тобто без карти побуту та номеру песелю ви не зможете отримати 12 тисяч злотих на дитину на цілий рік. Тому, думаю, це велика допомога і можна нею скористуватись. І щоб більш детально знати, ви можете звернутися до ЗУС, і вам спеціалісти все пояснять, як це сьогодні оформляється. Ну і, знаєте, така, мабуть, одна із теж серйозних допомог – це родинний капітал. І саме для українців зі статусом Укр, хто має тимчасовий захист і хто має карту побуту з доступом до ринку праці, вони можуть отримати 12 тисяч злотих на другу дитину в родині. Ще в народі називають це 1000 плюс. Чому 1000 плюс? Тому що ви не одразу отримуєте всі 12 тисяч, а можете їх розбити на отримання на протязі 12 місяців або 24 місяців на протязі цілого року на допомогу собі і своїй родині, що допоможе вашій дитині на протязі цього року або 2 років, коли ви будете отримувати ці виплати. Це сьогодні працює і дійсно тих українців, яких сьогодні я знаю, які мають статус Укр, яких є в сім'ї трохи дітей, трохи це, тобто більше двох-трьох, вони отримують цю допомогу. І ще наступна допомога – це родинна допомога, родинна виплата. Це такий вид допомоги, коли ви можете розраховувати на допомогу дитині від 5 років до 5 років. Це такі різні види, або до 18 років і 24 років. Але одразу хочу сказати, що виплати невеликі, вони дуже малі і вони не завжди такі приємні, бо розрахунок там йде вашого доходу на одну особу, і він приблизно 674 злотих. Якщо це перевищує, то ви не отримаєте цих виплат. Тому, друзі, не раджу нею користуватись, і в ній нічого такого конкретного нормального немає.
І, мабуть, одне із улюблених, що мене часто питають, це субсидія на оренду житла. Так, нею часто користуються поляки, а і тепер українці теж. Нею теж можуть скористуватися українці, які мають статус Укр, тимчасового захисту, або тих українців, які мають сьогодні статус безробітних, які отримують. Але взагалі нею можуть користуватись більше ті українці, які приїхали після 24 лютого 2022 року, і вони орендують житло, і вони мають договор, тобто контракт по оренді житла на винайм. І чітко там прописано, що вони платять таку-то, таку-то суму, такий-то, такий-то місяць, такого-то, такого числа, на такий-то, такий-то срок. Але у вас виникають фінансові труднощі, ви не можете оплачувати рахунки, вам вистачає тільки на їжу. Тоді ви звертаєтесь також до ЗУС або до місцевого відділу управління в гміні, в уряді, тобто міській раді, і вам надають таку допомогу. Ця допомога йде суто на виплату вашого житла. Там буде сума приблизно різна, але приблизно це може бути від 10 до 30 до 20% від вашого контракту, який ви оплачуєте за житло. Тому цим можна теж скористуватись і думаю, це буде корисно. Друзі, дякую вам, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, користуєтесь відео, поширюєте, коментуєте і взагалі оглядаєте ці відео.